Настоящей катастрофой в Придонье называют нашествие комаров.
У дві тисячі вісімнадцятому році на російському державному телеканалі «Вєсті Воронеж» розказали про міні-апокаліпсис – нищівну атаку комарів.
После комариных укусов лицо сильно опухло, кожа местами посинела.
Жертвою російських комарів стала Катерина Макогонова. Запам'ятайте це прізвище, ми ще до нього повернемось. І от як ця жінка скаржилася на свою біду російським журналістам.
Голова тріщить, мене всю пече, випікає пекло, бо це не можу, а це тут не дотронуться. Так що ж це за жизнь така стала? Я ніч не сплю, так не гоже. І давлення, і ноги не гожі.
Чудова українська мова слобожанського розливу у Павловському районі Воронезької області. Чому вона говорить українською, спитаєте ви? Та тому, що в цьому Павловському районі Воронежчини ще сто років тому за офіційною статистикою з усього населення сімдесят дев'ять відсотків називало себе українцями. сімдесят дев'ять! І це не межа. Мене звати Мирослав Ганущак, це «Глобус України». І сьогодні про те, як московська пропаганда очорняла українців ще сто років тому, чому росіянки кислі, хто і навіщо вигадав переписувати українські прізвища. Не буду затягувати і відразу повернемося до карти нинішньої Воронезької області. Перепис тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року мене особисто шокував. Відразу в п'яти районах Воронезької області українці складали понад дев'яносто відсотків від загальної кількості населення. Понад дев'яносто. Це не те, що більшість, це майже усі. Ще у восьми районах наші люди переважали, бо їх було там понад п'ятдесят відсотків. Як вам така карта нині Російської області?
тисяча вісімсот п'ятдесят першого року, в середині дев'ятнадцятого століття, Російське імператорське географічне товариство поставило завдання знайти оті межі, по яких треба провести лінію розмежування. Була укладена карта южноруських наречій і говорів. Тоді ж українське слово не можна було назву використовувати.
Директор Інституту української мови Павло Гриценко демонструє карту поширеності української мови. Білим виділено сучасний український кордон, а червона лінія – це всі території, де домінує українська мова. Бачите, як глибоко на території Росії ці україномовні анклави. Якщо порахувати всіх, хто називав себе українцями на початку ХХ століття, на сучасних Воронежчині, Курщині та Білгородщині, виходить приблизно один мільйон вісімсот тисяч жителів. Це, наприклад, більше, ніж вся Естонія. І це були наші люди.
Якщо народ зберіг Свою мову. Так, як від діда прадіда, від покоління до покоління. Зберіг свою пісню, свої звичаї. Зберіг навіть те, як він одягається, здається, ну яке це має значення? Все мало значення.
Все мало значення. Це уже тепер на Воронежчині за останніми переписами українців біля одного відсотка. Бо ж під час війни називатись українцем навіть і ризиковано. Не кажу вже про довгі роки радянської уніфікації, про «ми один народ». А от в сімнадцятому столітті, коли сюди масово прийшли українці, відрізнятись від московитів було важливо. Ось як подають історію цього краю на російських телеканалах.
Заселяться эти места начали в семнадцатом веке. Некогда дикое поле постепенно обживалось. Конкретно на этой территории ее обживали черкасы, выходцы из Украины. В те времена в Острогожск переселились тысячи семей во главе с черниговским полковником Иваном Дзеньковским.
Це постать, яка щиро підтримувала козацькі вольності, це однозначно, яка не хотіла втручання воєводського в козацьке правління, а щойно переселенці приходили до певного міста чи засновували власне місто, власні слободи, московський уряд надсилав воєводу.
Історик Володимир Маслійчук каже, що конфлікти між козацькою адміністрацією та російськими воєводами – справа звична. І ті тисячі українців, які прибували на ці землі після поразки у визвольній війні Богдана Хмельницького в часи руїни, часто зіштовхувалися із нерозумінням і несприйняттям з боку московицького населення. А сам полковник Дзеньковський врешті був страчений за підтримку бунту проти московської влади.
Московські воєводи абсолютно не розуміли українських переселенців. Для них навіть церковні звичаї, що ці переселенці принесли в Острогозьк, були дикими. Ну і вважа-, і говорилося, що ці, власне, черкаси неправильної віри, що вони носять відповідно до церкви черепах, а їдять гадюк і все таке інше. Але це були плітки. Це дуже цікавий момент, наскільки плітки, чутки, неприязнь, ця культурна різниця дуже помітні на цьому просторі.
Нічого не нагадує. Це ж прообраз кремлівської пропаганди. Починали з черепах, а закінчили розп'ятими мальчиками в трусіках і біолабораторіями з підготовки бойових снігурів. Повернемось до історії. Напевне, найвідомішим козаком, вихідцем з цих країв, був легендарний, в піснях оспіваний отаман Іван Сірко. Той самий, що з люлькою на відомій картині Рєпіна.
На В фортеці усе розпочинається діяльність такої постаті, важливої для української історії, як Іван Дмитрович Сірко, який був отаманом в цьому місті, очолював, відповідно, він громаду.
Тієї фортеці вже не існує, а сам населений пункт на річці Тиха Сосна називається абсолютно на наш манір – Стрілецьке. І ось як говорять тамтешні жителі зараз. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Бабуся дає інтерв'ю журналістці телеканалу «Бірюч».
Взагалі не було нічого. Ага. А папа тоді їздив оце ж у ліс по, ті, по дереву, щоб ж двері зробити. Ага.
Так, українською мовою. Козацькі або ж, відповідно, українські поселення приблизно збігаються з картою поширення української мови, хоча наша експансія сягала значно глибше.
Існував проект зробити Слобідський полк безпосередньо у Воронежі самому. Біля Воронежа є село Яндовище, яке ну, наскрізь було відповідно черкаським, і це був сотенний центр Острогозького полку,
Давайте знову звернемось до карти. Оце згадане Єндовище розташоване аж за сто вісімдесят кілометрів від українського кордону по прямій. Населення села, як і в інших українських районах, дружбу народів заводити не збиралось.
де існують два, два різних уклади життя, існує й дуже багато непорозумінь, а в тому числі побутовому рівні, і до певного часу москаль чи кацап, ну, він вирізнявся від хохла на, на даному просторі, і зберігалася така певна неприязнь.
Вона відображалася і в стосунках романтичних, і в сімейних. Автори воєнно-статистичного огляду Російської імперії в тисяча вісімсот п'ятдесятому році пишуть: рідко росіяни одружуються з малоросіянами і навпаки. Тож треба розуміти, що ще довго ці два племені не зіллються в одне. Відомо, що малоросіяни не люблять жити великими сім'ями, і жонатий син намагається якомога скоріше відділитися від батька і жити у своєму домі. В той час, коли між росіянами часто зустрінеш в одному дворі дядьків з племінниками, двоюрідних братів, тестя з зятем. Ще зі смішного в архівних матеріалах дослідників того часу зустрічав таку фразу: «Хохол не жениться на московці, бо вона кисла». Не знаю, що саме мається на увазі, але звучить кумедно. Однією з причин, чому українок не цікавили романтичні стосунки з росіянами, було ставлення українських чоловіків, яке загалом відрізнялося від російських.
Суспільство все одно було патріархальним із домінуванням чоловіка. Жінка була витіснена з публічної сфери, але ставлення до неї от було на певному рівні. Відповідно, жінка у даному разі вона відігравала дуже істотну роль.
Тож, як українські чоловіки ставилися до жінок у середині дев'ятнадцятого століття? Про це є описи. Павло Чубинський за результатами експедиції від Російського географічного товариства пише: Розвинуте у малоросів розуміння особистості призвело до того, що становище жінки у малоросів краще, ніж у великоросів. Тут жінка розуміє своє особисте достоїнство. Цьому сприяв ліризм малоросіян. В молодості вони оспівують жінок і женяться з почуттям прив'язаності. Жінка-порадниця, вірний друг, помічниця, втіха за сумних обставин, тому жінка-малоросіянка непорівняно рівноправніша, ніж великоросіянка.
Оце, мені здається, буде важливим. Відсутність, от знову таки, от таких певних ситуацій, які будуть характерні для великоруського населення, яке дійсно могло сваритися в родинах, да, панував цей жорстокий патріархальний лад. Я зазначу, що це не значить, що таких прикладів ми не подибаємо в середовищі українському, але узагальнення етнографічні вони, ну, ось такі.
Ще одним моментом, який, можливо, ставав на заваді добросусідським стосункам українців та росіян, був кримінал. Ось що пише у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році російський єпископ Філарет. Бійок між українцями ви не побачите, про вбивства не почуєте, до крадіжок і шахрайства вони не схильні. Наприклад, з триста тридцяти восьми злочинів, що стосуються крадіжок і шахрайства, які сталися по губернії в тисяча вісімсот сорок п'ятому, жоден не припав на долю хохла слобожанина. Слобожанин швидше може бути обманутим, ніж погодиться когось обманути. Він чесний і вірний своєму слову. Це протиставлення народів з часом почало розмиватися. Все ж сусідство і сильний імперський вплив, можете назвати русифікація, давав своє.
Від початку щойно з'являється московський переписчик, московський писар, і Михайло Сергійович Грушевський напише, що прізвище покалічене московським звичаєм.
І ось тут повернемось до жертви російських комарів Єкатеріни Макогон-Ової. Це прекрасний приклад русифікації прізвища, бо ж предки її точно носили українське козацьке прізвище Макогон чи Макогін на честь того самого побутового пристрою.
Відповідно, його прізвище козацьке, не Святи Пасха, да, але вони його пишуть як Прокоф'єв, да, там, скажімо. І цих прикладів буде, ну, дуже і дуже багато. Пізніше, з появою масової документації, русифікація прізвищ, ну, стає, ну, просто неминучою.
Перед вами сидить, власне кажучи, одна із жертв такого зміненого прізвища.
Прізвище цього історика Єфіменко, ім'я Геннадій. Він уродженець сусідньої з Воронезькою Луганської області, теж Слобожанщина.
У мене ще дід був Юхименко. Народився, принаймні, Юхименком. А потім голод сорок шостого сорок сьомого вони переїхали на сусідню Воронежчину.
А там уже ж українізація була заборонена ще в тридцять другому році, в кінці тридцять другого, там уже все це русифікувалося, і їх записали Єфіменко.
Пригадайте ситуації, коли ви або ваші знайомі з цілком україномовних регіонів, приїжджаючи, приміром, до Києва, різко переходили на російську мову, іначе соромилися мови своїх батьків. Я таке спостерігав навіть із вихідцями зі свого рідного міста Калуш, а це Івано-Франківська область. Так от, корені цих процесів лежать у столітті так дев'ятнадцятому, коли українське, в тому числі на Воронежчині, стало асоціюватися із чимось сільським і відсталим, що, до речі, зовсім не синоніми. А от городські, вони ж обов'язково говорили російською. Ось що пише у своїй статті «Воронежські хохли» за тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік Борис Познанський. Я впевнений, у цьому тексті багато хто впізнає себе. Між собою, особливо у сім'ях, вони говорять по-малоруськи. Сваряться на публіці теж по-малоруськи. Бісів син, побила б тебе лиха година. Але якщо потрібно говорити з чужаком, тоді починається говоріння по-російському. Одне вражає в цьому явищі. Воно виникає не із свідомого бажання обрусіти, а від бажання стати вище мужика, досягнути статусу руського купця. Тутешні хохли в силу лише цього стороняться рідної мови, обряду і звичаїв. А коли відчувають ці зміни, то вже й не знають, як себе називати. Десь звідси й корені слова «перевертні», як себе називають жителі Суджі на Курщині. Обов'язково подивіться випуск про це містечко, посилання залишу в описі під відео.
Ми не русські, паспорта русські, але ми їх українцями, як то перевертні.
Попри поступовий перехід на російські рейки, ці регіони зберігали українську ідентичність. Під час визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, а згодом і в перші роки більшовицької влади українські громади Воронежчини писали сотні листів з проханням переглянути кордон. Ось лише кілька з них. Рішення місцевих рад називалося «Приговор». Текст там доволі схожий, і ось ключове. Вирішили до України приєднатися і ревно захищати всі українські інтереси.
Коли почався цей спільний наступ, в українців були такі якраз плани, і вони заявляли всі повіти з українською більшістю, щоб було приєднано до, до Української Народної Республіки. Правда, вони там заявляли і на більше. Але німецькі війська фактично зупинилися на кордоні, ну, на кордоні Харківської губернії, за великим рахунком, там, де саме сучасна Вороніж.
Нога українського солдата тоді так і не ступила на ці наші етнічні землі, а Центральна Рада доєднала їх до України лише на папері. Ось витяг із закону. Пункт тридцять перший. Земля повинна була називатися Подоння, а її столицею мав стати Острогозьк. Але реальність виявилась іншою. З тих подій пройшло більше ста років. Але ось, наприклад, сучасне відео із села Криниця Острогозького району.
Ось давайте заспівайте, там вже буде хоч одна пісня.
Шумлять верби, конці греблі. Що я
Дивлюсь на ці світлі, приємні обличчя і думаю, а ким же ці люди вважають себе сьогодні?
нема того казаченьки, що я й полюбила.